Вітаю! Я сьогодні до вас з рецептом дуже смачнющого пирога. Готується він просто, з простих інгредієнтів, але я вам скажу, що він ще й корисний, бо в тістові присутній сир кисломолочний. А для начинки ви можете використати взагалі любі фрукти чи то ягоди, навіть можуть бути заморожені. У мене сьогодні слива. Можна би було зробити і з яблучком, було б теж смачно, але я використовую сливу, з нею пиріг особливо смачнющий. І тож розпочинаємо. Для цього розбиваємо три яйця. Відразу їх присолюємо. Додаємо цукру сто тридцять грамів і все це взбиваємо. Можна використати міксер, щоб було швидше. І взбиваємо масу недовго, щоб вона у нас злегка побіліла, стала ось такою. І, до речі, я вам не сказала, що можна додати ванільний цукор також і його взбити. Тепер додаємо масло розтоплене. У мене його сто двадцять грамів. І теж злегка збиваємо, приблизно півхвилиночки. Навіть не взбиваємо, а просто його перемішуємо. А тепер до цієї пишної маси кладемо сир кисломолочний. Його нам знадобиться триста грамів. Заздалегідь його не потрібно перетирати, а кладу ось так відразу його до тіста. І тепер знову міксером проходимося. Ось так наша маса перемішана, і тепер можна сюди просівати борошно. Його я беру двісті - двісті п'ятдесят. Ну, спочатку двісті грамів. Висипаю борошно, додаємо дві чайних ложки розпушувача і просіваємо. І на невеличких оборотах міксера все це перемішуємо, але недовго, лише, щоб в нас все поєдналося. І ось така у нас маса вийшла. Вона повинна бути густенькою. У мене, до речі, пішло двісті двадцять грамів борошна. І тепер готуємо форму. Її змащуємо олією чи то маслом, або робимо їй французьку сорочку. Тобто змастили олією чи то маслом, а бочки притрушуємо борошном. І ось так бочки я струсила борошном і тепер сюди викладаю тісто. Воно потрібно, щоб було не забитим. Густеньким, але і не забитим.
Викладаємо, розрівнюємо, а духовочка тим часом включена у нас на сто дев'яносто градусів і розігрівається. Тісто виклали, розрівняли, а тепер готуємо начинку. Я беру сливи триста п'ятдесят грамів у мене і розрізаю їх навпіл, вивільняю від кісточки. Ви ж можете взяти чи то яблука, чи то інше. Яблука бажано почистити і дольками їх викласти. Викладаємо сливи доверху зрізом. Ось так. Сливи розклали. Тепер зверху я кладу по невеличкому шматочку масла і притрушуємо зверху ванільним цукром, щоб при запіканні у нас утворилась кірочка. Якщо ж у вас яблучка, зверху можна потрусити корицею, теж буде смачно. Ось так і ставимо до духовочки приблизно на одну годину. І випікаємо. Пиріг випікся, він був в духовочці рівно одну годину. І зараз ми подивимось, чи він готовий. Обов'язково спробуємо шпажкою. Шпажка сухенька, тож даємо йому охолонути. Ну і, звісно, притрушуємо його цукровою пудрою, як же без неї. І поспішаю нарізати. М'якесенький, гарнюній. Поспішаю скуштувати. Пиріг смачний, мені він схожий на запіканку, тож підійде і на сніданок. Особливо, якщо ваші дітки не полюбляють сиру, то саме цей пиріг буде їм до вподоби. Великий плюс цього рецепту в тому, що можна готувати з любою начинкою і завжди він буде смачний. Ось такий пиріг запіканка. А на сьогодні все, мої милі. Як завжди, вам миру та добра. Заходьте, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Завжди буду рада кожній зустрічі з вами. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів.